Весела дітвора, радіють всі малята. Ура! Ура! Тупочуть наші ніжки, тук, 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 а білочка горішком, тук, тук.
Любі наші гості, любі наші малята, ми починаємо нашу осінню подорож до осіннього лісу.
Пожовтів зелений сад, вже почався листопад. Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожний дім і несе дарунки.
Сонечко ховає так, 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 і складає у комору так, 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 гарбузи і помідори так, так, так. Попадають листочки так, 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 в лісі виросли грибочки так, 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 груші, яблука зриваєм так, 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 осінь радісно вітаєм так, так.
Сонечко заховалось, Даша? Да, ось так. Сонечко вийшло, як сонечко? Ось воно вийшло. Сонечко вийшло, і ми з вами чуємо, як опадають листочки. Покажіть, як листочки. Як листочки опадають? Ось так опадають листочки. Молодці! Чуєте дзвіночок? А, хтось до нас в гості поспішає.
Дощик.
Дощ?
Веселка усе навколо оживе. Осінь розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця
Я осінь всюду походжаю, фарбую листя кленів та дубів, грибів горіхів у запасі маю і всю палітру різних кольорів. А ви швиденько всі співайте і про осінь.
Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як ідеш,
Даша, як ідеш?
як пливеш,
Не видно.
як летиш, як сидиш.
Як кричиш? Як мовчиш?
У лісі горобинки всі стали у рядок, червоні в них хустинки, веселий в них танок.
Ніжка.
А ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. За вітром горобинки схиляються тонкі, та знову, як пружинки, рівненькі та стрункі.
Пружинка, пружинка. Ніжка.
То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени.
Даша.
І зупинились, не плескай. Даша.
Долоньки плещуть радо вітають, тим листопадом розсипаючи згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
І зупинилися всі з листочками.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять, і виходять у танку свою пісню чарівну.
Зник вітер.
Листя осіннє закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять.
Ніжками. І зараз ми заграємо грибний оркестр з вами влаштуємо.
Під сосною, під дубочком в лісі виросли грибочки, інструменти в руки взяли, похмарились, покружляли. На пеньку брати опеньки так заграли веселенько, у дзвіночки задзвеніли, всіх у лісі звеселили.
Мухомори всі рівненькі, палички знайшли гарненькі, стукотіли, дружно грали, всіх чудово розважали. А боровички малята всі старались так завзято, дуже гучно в бубон били, ледь брилі не погубили. Тато Гриб сказав малятам, годі всім треба разом дружно грати, буде круто це звучати.
Так, почекай, Нікітка, почекай.
Почали, малюки, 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 малюки.
Почали. Малюки, Нікітка, малючки. Біжіть, біжіть, малючки, збирайте.
Давай, давай, молодці.
Збирайте, збирайте.
Пішла, я грибами принесла, і листочки наче килим землю застелили.
Ох, який важкий уже кошик. Ого, скільки назбирали.
Листочки зберемо, у пучечки складемо, і з листочками на свято підем танцювати.
Всі позбирали? Ох, як швидко, молодці.
Шур, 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 ля-ля-ля-ля. Небо сонечко ясне, ну промінчиком сяє, стане листя яскравіше, стане веселіше.
Один, два, три, грибочки бери. Давай. По одному.
Осінь кличе всіх в садок, на барвистий килимок, гарна восени гостина, танці без зупину.
Молодець.
Шур, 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 ля-ля-ля.
Так.
Шур.
Ось які в нас яблунька і грушка. А ми з вами зараз спробуємо що зібрати яблуньки, яблучко і грушку, так?
Да.
Зараз наші дорослі дітки.
Почали.
Побігли, хлопці.
По одному. Так.
Осінь
Так, давайте, давайте швиденько.
А ми плескаємо, плескаємо.
Хорошо, молодці. Клади кошик.
А ми плескаємо а підтримуємо.
Давай, Нікіта, давай, давай, давай.
З листочками на свято.
Виростайте всі здорові, білолиці, чорноброви. А через рік я чекаю вас в моєму осінньому лісі. До побачення, малята!